Є величезна проблема. Переважна більшість українців ніколи не жила у реальності.
Так.
Володимир Зеленський, його оточення – представники саме цієї переважної більшості, тому що вони і перемогли. І вони продовжують сприймати світ якось інакше. Ось ми бачимо в цій книжці Саймона Шустера, що Зеленський був переконаний у тому, що рано чи пізно він домовиться з Путіним, навіть після Бучі. Я не знаю, наскільки це відповідає е, реальності, але я сприймаю Шустера як свідка. Скажімо, просто як свідка. І я, в принципі, розумію, чому це так. Тому що якщо ми погодимося з тим, що президент от є виразником настроїв середньостатистичного українця, значить він не розуміє, з яких причин президент Росії почав цю війну. І весь час шукає причини і може думати, що подолання причин може привести до закінчення конфлікту. І росіяни, до речі, вже почали говорити вголос, чому вони почали війну. Тому що, знаєте, вони робили якісь паси руками, ногами, писали якісь статті, розповідали про мир на Донбасі.
Угу.
Врешті їх вже урвався терпець, тому що вони, вони почали теж розуміти, що інші не розуміють причин. Що інші сприймають всю цю, я б сказав, фігню, яку вони говорять, за чисту монету. Крим, Донбас, от сьогодні, от президент Дуда, досвідчений політик.
Угу.
Крим має історичні зв'язки з Росією, тому, напевно, його можна, не можна буде просто звільнити, а Донецьк і Луганськ, напевно, не мають таких історичних зв'язків, то їх легше. Знаєте, це ж шизофренія. Чому ми взагалі говоримо виключно про нашого президента, коли президенти сусідніх держав теж шизофреніки, які виходять з якихось абсолютно незрозумілих підстав. Не з точки зору міжнародного права, а з точки зору, що миліше до серця росіянина. От, напевно, росіяни люблять Крим. Я б хотів президенту Дуді сказати, що Варшава і Люблін теж були взагалі частиною Росії, і з цієї точки зору їх теж може буде важко звільнити, коли їх окупують.
Угу.
Але ж він так не думає. Він же абсолютно певний, що Польща – це Польща, Донбас – це Донбас, а Крим – це, що, це щось третє. Росіяни самі своїми вигадками переконали там президента Дуду чи когось іншого в тому, що це реальність. І от президент колишній Медведєв вже говорить, саме існування України є причиною нашої війни. Ну, вже сказав, якщо вам це говорять, це приблизно, знаєте, як єврей в концтаборі. Він ходить і намагається зрозуміти, що в ньому не так. Може, він не так поголений, може, він не так зачесаний, може, він не так обрізаний, може, він молиться, а треба не молитися, може, треба читати не Гьоте, а Шиллера.
Він просто існує. Цього достатньо.
Ну, просто існує, да. Ну, так, ні. Можеш ходити, шукати сто п'ятдесят шість. Україна просто існує, тому її війна з Російською Федерацією – це екзистенційний конфлікт, який може закінчитися або зникненням України, або тим, що Україна відіб'ється від Росії. Все! Все! Більше нічого не буде, треба чітко це зрозуміти. Або життя, або смерть. Не перемовини. Або Україна десь зупинить Росію на якомусь етапі, і Росія зрозуміє, що вона не зможе прорватися, або Росія знищить Україну. Це, це вже ж було в історії бозна скільки разів. Називається «Чудо на Віслі».
Угу.
Війська маршала Михайла Тухачевського під Варшавою. Створений маріонетковий уряд Польщі. До речі, як маріонетковий уряд вони збиралися зробити в двадцять другому році з Януковичем, Медведчука і цієї всієї гоп-компанії. Українці, до речі, всі етнічні. Ну, от.
Фелікс Кон, Фелікс Дзержинський, вся ця наволоч вже сидять в вагоні і чекають, поки вони будуть керувати цією псевдопольщею, яка буде створена після окупації більшовиками. Uh-huh. І тут е, маршал Пілсудський і інші польські воєначальники просто виганяють Тухачевського з Польщі. Виганяють, на жаль, не вистачило сил вигнати цю банду з України. От, але з Польщі вигнали, і потім там через якийсь час була мирна угода. Тому що більшовицька Росія просто зрозуміла, що вона не зможе окупувати Польщу. До речі, не зрозуміла не остаточно.
Ні, ну це точно.
Як ці просто сиділи і чекали, коли буде нова можливість. Тому якщо ви підписуєте, умовно кажучи, російсько-український мирний договір і не, не, не стаєте членами якихось е, е, оборонних союзів, не повторюйте цю мантру, що ми не хочемо залишати цю війну нашим онукам.
Блоків, так.
Онуки обов'язково загинуть на, на наступній російсько-українській війні. Обов'язково. Ну, якісь загинуть, якісь не загинуть, але якась частина загине. У шансів немає у них вижити, тому що Росія буде чекати моменту. Як вона чекала зараз моменту? З дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий, потім з чотирнадцятого по двадцять другий чекала моменту вже для великого удару. Так, якщо закінчиться ця війна в дві тисячі двадцять там, якомусь році, і Україна не стане членом НАТО, а буде просто якоюсь нейтральною державою, просто, щоб у вас не було ніяких сумнівів. Як тільки українська держава буде слабкою, вони відразу нападуть.